Добрий день, синочку, мій рідний. Вітаємо тебе, наш дорогий, наш найдорожчий в світі.
На Алею Слави в Кропивницькому на могилу до свого сина, військового Андрія Чухряєва, у другу річницю його загибелі прийшла мама, син, сестра та брат. Старший солдат двадцять четвертого батальйону «Айдар» Андрій Чухряєв загинув у тридцять п'ять років.
Свій останній бій Андрій провів восьмого травня двадцять другого року, визволяючи село Павлівка Волноваського району Донецької області. Загинув геройськи, віддавши своє життя за те, щоб і його син, і сестра, і рідні, і близькі, і мама, і тисячі мільйонів українців е, жили під мирним небом.
До сина, каже, приходить щотижня, розповідає про новини. Пережити втрату допомогло волонтерство та спілкування з людьми, в яких на війні загинули рідні.
Ви бачите на стелі «Вогонь запеклих не пече» – це девіз Андрія. Його ордени і медалі, які він отримав протягом цих шести бойових років. Ви бачите меч дуже символічний, бо Андрій справді воїн, справді захисник.
Вдома у кімнаті сина жінка створила куточок з його світлинами та речами.
У Андрюші було із дві тисячі чотирнадцятого року сім медалей, але найдорожча медаль, власне, ця указом президента нагороджена посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Розповідає, на війну пішов добровольцем, був патріотом України і мав загострене почуття справедливості, працював оперуповноваженим в поліції.
двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року він приходить додому і каже: «Мама, я йду на війну». Я благословила його і кажу: якщо це твій вибір, то я його підтримую. І саме з цього часу і розпочинається бойовий шлях Андрія. Я вдячна, можливо, і своїй професії вчителя української мови, тому що долучала його до найрізноманітніших заходів, і тому разом із українським словом прививалася любов до батьківщини.
Тут айдарівський прапор від побратимів, подяки від командування, інтерв'ю з ним у фронтовій газеті, телефон та годинник Андрія. Є і світлина за декілька днів до смерті.
І, звичайно, Його улюблений піксель, його футболочка загартована в боях. Зверніть увагу, тут і краплини крові, і видно от ременя. Дуже бережно ставився до форми, дещо собі сам купляв рідне. Навіть пахне до сих пір сином. Так другий раз пригорну і поговорю з ним.
Світ змінився на до і після. Це, це як частину мого серця і моєї душі також вирвали, і зараз там пустота.
Син Іван Чухряєв хоче стати військовим, як його батько. Показує привітання з окопу, записане у дві тисячі вісімнадцятому році.
Синочок мій рідний, я хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі щастя, здоров'я, друзів вірних. І щоб ти, синок, ніколи, ніколи, ніколи в своєму житті не знав, що таке війна.
Навчив мене всього, як захищати себе, як правильно думати. Спогадів багато, як перший велосипед, який він мені купив, це саме теплий. Як на роботу брав мене з собою. Рибалка теж я і, і батько. Я б хотів бути таким мужнім, як він, таким прямолінійним і завжди нічого нікого не боятися.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.